На каналі Скарби Дракона, з вами ведучий Жак, і сьогодні ми розглядаємо ось таку спортивну медалю, яка має відношення в тому числі і до Служби безпеки України. Це у нас Динаміада, ну, як аналог Олімпіади, яка проводилась у 2012 році фізкультурно-спортивним товариством «Динамо України». Це у нас за третє місце. Це у нас реверс. Тут у нас логотип цього товариства «Динамо». Цифра 3, третє місце. У нас латуні, якісне емалі покриття, а на аверсі у нас логотип «Динамо» і знаки всіх структур, в тому числі і Служби безпеки України, які приймали безпосередньо участь у змаганнях. Медаля за третє місце. Тут у нас і МЧС, і прикордонники, МВС, Генпрокуратура, ДСТЗІ, тут налогова, кого тільки нема, УДО тут. От. Значить, лента тут немає такої, виходить, як кільця. От. І лента йде звичайна, жовто-блакитна. От. Я її зняв, бо її зберігати в колекції не дуже зручно. Ось. Ось такий виріб. Значить, чим з одного боку, в принципі, добре мати в колекції таку медаль, чим не добре, тому що, виходить, їх збираєш по принципу, якщо є третє місце, значить є і друге, і перше. А коли вони попадуться тобі безпосередньо там на аукціонах чи серед колекціонерів, там на зборах, то ніхто не знає, може і ніколи. Тому ці спортивні медалі дуже моторно себе збирати, а коли збирається вже весь комплект, то вже для колекціонера таке маленьке щастя, як то кажуть. Дякую за цікавість до мого відео. А, не сказав, почав дякувати, не сказав ще двох речей. Діаметр і толщина. А також десь середня вартість такої медалі на фалеристичному ринку від 500 гривень за одиницю. Дякую. А от тепер дякую за увагу. Кому цікаво, заходьте ще на другий мій канал Фалеристика України. Там є огляди сучасних відзнак українських, а також відзнак періоду визвольних змагань та на початку ХХ століття, встановлення української державності тощо, видатних особистостей і інші такі різні відзнаки і значки. Ще раз дякую за увагу. Слава Україні!